Всім привіт, всім гарного дня. Вивела, бачите, Ігоря на город, щоб подивився, що тут робиться. Так, ну а я вийшла по огірки, по красунчики, помідорчики. Дивіться, які гарні. Бачите? Які красапетики. А перці які гарні, бачите? Навіть не вдивилася на них ніколи. А вони красавчики. О! Бачите, який красапетик весь. Ті ще менші. Ті тут є. Вон помідорчики, які гарні, скільки їх є. Бачите, зараз вибере Люба додому знову. Вон скільки настигло. Помідорчиків, красунчиків. Це моя капусточка. Доростає, знову тоді поквасим, як виросте. Ого! Оце то щириця. Дід рібку рве. О, то капець. Оце то красуня виросла. О, дивись, бачите, як викинула? Бачите, як викинула? Вгору далі. О! Так що ось таке тоді. Тут я капусточку це позабирала. Ось. Так що ось таке то. Тут забрана капусточка. Кавуни, кавуни, ви є? Щось нема ніц, не бачу. Хоп, ту бачу у них. О, знайшла, дивіться. Який я кулак завбіжки добрий. Оце тобі кавуни. Щось нема ніц. Ну нічого. Як буде? Так я по кабачки взагалі-то сюди йшла. Не знаю, чи тут є вони той раз. Бо там той раз дуже багато тут вибрала. Зараз візьму. Так, мішка положимо, зав'язку також. Так, бараки самі по величині на середні. Ну, я до таких не привикла. Я привикла до здоровенних, розумієте? Я от десь якийсь кабачок зараз заберу. Ой. Три дні не була на городі. Вже все змінилося. І знову гарбузи залізли на квасолю.
О, туди го тобі. Квасоля цього року у мене не важна, щось їй напало, вона трохи порежіла. Ну, Бог знає. Мені треба моркви на паштет. Я козлика зарізала. І треба мені паштету зробити. Може, ще квасолі вирву додому, борщу звару. Можна і таке зробити. Дивіться, і знову морква повигонила стовп'яки. Я вже три рази виривала. І знов є стовп'яки. Бачите, от, от. І наздовж є. Штук з десять точно. Так, щось таке. Та, ну, соняшники гарно цвітуть. Бачите, які красунчики. Ну, ще молоді, ще нема на них сямушків. Буряк росте, ну не той буряк, що він мав би бути. Захворів, то є захворів. Хай там хто що хоче, каже. Так, щось таке. Зараз вирву моркви. І, напевно, вирву ще пару стручків квасолі. І буде борщ у нас червоний. Так, щось таке то. Так, нарвала квасольки, вирвала буряка, моркву. Зараз мішок положу і наверх доберу кабачків. Зараз все зложу. І тоді піду виберу огірки і помідори на остаток.
Помідори файні, я люблю.
О, так що ось таке то.
Подивись, куди?
Бачу, бачу. Ігор породисту молочийку вириває. Моє кому насіння треба. Можем дати, ми не жадіни. Так що ось таке то. На, мішок тримай. А я запхну мішок. Запхну мішок. Буде завтра червоний борщ. О! Ось так. Ні, квасолю я занесу в торбину. Зараз сюди кабачки ще вкину.
Тут постав.
Зараз кабачки вкину. Так. Вибираю свої помідорчики гарні. Огірки вибрала. Ну, не знаю, чи ще буде раз моє вибрати, а може вже й огірків не буде. Бо дуже сохнути почали. Ось і е, це. Вже зав'язків майже нема. Так що це, напевно, останній раз вибрала помідори. Те, помідори. Огірки. Ну, але як буде, так буде. Буде ще раз, то буде. Я би не проти, щоб ще і зо два рази були. Бо дуже вже посохли.
Ось, бачите, які перці файні. Досить не паршиві. О, ось такі то справи. Вибрала кабачків майже мішок тут. О, зараз ще внизі виберу. О, навибирала помідорчиків. Нам на пару днів хватить на салат, а ті хай дозрівають. Що ще тут дозріє? Ось. О, а одного пропустила. Ах ти ж бандит. Чи ти пропустила одного? Красавчика той, що до землі сторона зеленкувата. Ну, положу на сонечко, і вони раз-два дойде та сторона. Так, щось таке то. Так, все. Біжу додому. А ні, ще внизі кабачки треба вибрати, і буде усе. Бачите, які сухі робляться в моменті, сохнуть. Дай, щоб дощ перейшов. Вони би так не сохли. А це в моменті. На очах. О, ще одного огірка пропустила, бачите? Яка я збиральниця. Так що ось таке то. О! Квасольки нарвала, зараз кину до помідорів. І оце огірочки вибрала. Оце все. Квасольку вкину до помідорчиків, а в той мішок зараз виберу кабачки остальніше тут. І усе. І можна шалапати додому. О. Так що такі то справи. Ну нічого. А, ще гички ж ломити. Я, я вже забулася. О! Ось так ще гички вломлю, і то буде по всьому. Та гичка тут така, хіба звідси зверху буду ломити, Ігор буде носити. Неважні буряки, ну ніяк, на середні тягнуть, но, ну це не буряк для мене. Так що ось таке то. Ладно, йду виберу кабачки і наломлю гички і додому. Так, ось це гички наломила, кабачки вибрали. Ось, і все, йдемо додому. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось така у нас красота. Ось там вдалині комбайн молот. А ми впоралися, наломили, вибрали. Йду додому, зараз поквашу огірки, поскладаю капусту в банки. І усе, і вже буде робота зроблена. Дай дощику ще б невеличкого, щоб може ще були буряки, а так то вже й не буде. Вже все досихають. Так що ось такі то справи.
Хоч я ввечері занесу водички, чи там вранці.
Всім, не знаю, подумаємо, подивимося. Всім можна попробувати.
Попробував.
Всім гарного дня і міцного здоров'я.